На виконання указу президента України і відповідно до рішення голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації на Прикарпатті цьогоріч проходять заходи з нагоди відзначення тисячу двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. У селищі Перегінськ, що на Рожнятівщині, в рамках запланованих заходів був освячений хрест, після чого учасники урочистої церемонії були присутні на святковому концерті. Продовжить тему Ольга Ткач.
Сьогодні у селищі Перегінськ, що на Рожнятівщині, у рамках відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі освячено хресне знамено. Щоб кожен перехожий зупинився тут, помолився, поспілкувався з Богом. Так ми засвідчуємо свою християнську любов. Зібравшись велелюдною громадою у центральній частині селища, на місці, де поховані воїни-односельчани, а відтепер встановлено хресне знамення, перегінчани, приїжджі гості, спільно помолившись у поминальній панахиді, згадали імена героїв. Декан Перегінської округи отець Роман Балагура, звертаючись до присутніх, зауважив на важливості дати святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Відтак, поформувавшись урочистими колонами, усі вирушили, так би мовити, у серце святкування, урочище світла, так зване співоче поле. До речі, задум провести свято саме тут вдалий, адже зібралася багатотисячна громада, від малого до великого, що й яблуку ніде було впасти. Як зізнається господиня селища, молодий керівник Ірина Люклян, звичайно, хвилювалася, перш за все про погоду, та й підготовчих робіт проведено чимало, проте воно того варте, підкреслює, старалися ж для людей.
Свято було організувати важко, звичайно, але нічого, з Божою допомогою, з допомогою депутатів. Свято було організувати важко, звичайно, але нічого, з Божою допомогою, з допомогою депутатів, з допомогою Ради старійшин, яку ми створили нещодавно. Люди з допомогою громади села Перегінська та села Закерничного, нам, можна сказати, вдалося організувати дане дійство. Коли ми розпочинали організацію даного свята, мені здавалося, що думаю, ну все, ну нічого у нас не вийде, але нічого, якось ми і сцену самі зробили, і прибрали, бо тут, знаєте, всякі, ну, сільська місцевість. Значить, вдалося нам зробити це дійство. А зробили ми це дійство чого іменно тут? Тому що завжди до цього часу всі свята святкувалися в центрі Перегінська. Але туди дуже мало коли громада Закерничного коли приходила, бо їм важко туди добиратися. А зараз ми зробили таке дійство нібито на границі між селом Закерничним і селом Перегінське. І ми дуже раді. Я навіть не думала, що стільки буде багато народу. І Боженько нам дав таку погоду гарну. І я дякую всім, щиро дякую.
З імпровізованої сцени линули виступи привітання, настанови декана Перегінської української греко-католицької церкви отця Романа, що ми повинні пам'ятати перш за все, якого ми роду.
Навіть в часі небезпеки, в часі всяких переслідувань ніколи не відказувалися від Христа. І тому я бажаю особливо всім українцям, щоб ми знали і пам'ятали, що ми є християни, щоб ми ніколи свого не встидалися, щоб ми могли берегти свою віру, таку, яку нам передали діди-прадіди, і з нею дійшли до свого останнього подиху, до останнього свого часу, останньої години. Тоді ми найбільше будемо щасливими християнами.
Вітав перегінчан та приїжджих гостей, акцентуючи на звичаях, традиціях, важливості події, очільник Рожнятівської райдержадміністрації Микола Філіпович.
Такі заходи почалися не тільки сьогодні в Перегінську, вони сьогодні тривають і в Грабові, і вони будуть продовжуватися і надалі, тому що двадцять восьмого числа в нас буде всерайонний молебень у селищі Рожнятів, де ми хочемо запросити всі конфесії, всіх священників з кожного населеного пункту. Такі заходи будуть проходити в кожному населеному пункті. Є розпорядження голови районної державної адміністрації на виконання указу президента Віктора Федоровича Януковича про святкування тисяча двадцятип'ятиріччя Русі. І я думаю, що це правильно, тому що е, дійсно історія українського народу сягає в таку дуже давню сиву давнину, і вона має свої традиції, вона, як той портрет, виписана, на жаль, червоним і чорним, але от ми, сьогоднішнє покоління, маємо цей портрет доповнювати, тому що він ще далеко не написаний по, ну, і не закінчений. І ще є велика перспектива, і ми повинні все зробити, щоб оця, щоб розвивати свою державу, щоб робити все для того, щоб її наповнити конкретним змістом і в духовному плані, і в матеріальному плані, і в соціально-економічному.
Линули зі сцени щирі слова привітань від представника відділу культури і туризму облдержадміністрації Ірини Лапки, голови громадської ради Володимира Семковича, депутата обласної ради Михайла Мердуха.
Я від щирого серця вітаю вас з вашим прекрасним святом. Село Перегінськ – це люди, які дуже самодостатні, це люди, які показують приклад, як бути самодостатніми, це люди, які вершать величезні справи. Ми, практично всі села району рівняються на Перегінськ. Тому з нагоди цього свята я вітаю вас. Щастя вам, здоров'я бажаю, аби Бог дав, аби далі ваші традиції показували приклад, як жити далі.
А ще голова райдержадміністрації з приємністю виконав місію нагородження, вручивши селищному голові високу нагороду, а також спільний подарунок. Свято тривало. Перегінчан вітав відомий на усю Україну і далеко за її межами рідний колектив маленьких бойків, кращі мистецькі колективи і виконавці, аматори народного мистецтва. Масові гуляння, розваги, атракціони – про усе подбали організатори. Та головне – духовна спадщина, стержень будь-якого святкування на Україні, наші християнські звичаї й традиції, які, звичайно ж, були лейтмотивними цього дня у Перегінську.